Доброго дня, любі діточки! Сьогодні ми з вами поговоримо про родину. А давайте згадаємо, що ж таке родина. Родина – це група людей, що складається з тата, мами, дітей, бабусі, дідуся, які живуть разом. Родина – це люди, які мають взаємні обов'язки. Дітки, а подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це хлопчик Дмитро. У нього також є родина, і він хоче нам про неї розповісти. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золоті, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Дідуся і бабцю я поважаю, бо онуків своїх вони полюбляють. А ще у Дмитрика є два брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я, знайте, це Дмитрикова сім'я. Ось і Дмитрик нам розповів про свою чудову родину. У Дмитрика велика родина, а ще є маленькі родини. Це тато, мама і дитина. Дітки, а як можна лагідно назвати тата? Так, це татусь, татусенько, татонько. А маму? Так, матуся, матусенько, матінко. А діда? Так, дідусь, дідусенько. А бабцю? Бабусенька, бабуся. Молодці, дітки. Скажіть, так про що ми сьогодні з вами розмовляли? Про родину. А хто завітав у гості? Хлопчик Дмитрик. А які ж бувають родини? Так, великі та маленькі. Скажіть, а у Дмитрика яка родина? Так, вірно, велика. Молодці, діточки. До нових зустрічей. До побачення.